Все йде до того, що вже скоро повістки будуть у дії. А на даний момент, вчора, якщо бути точнішим, новий міністр оборони Умєров зробив дуже цікаву заяву. Тепер офіційно вже Міністерство оборони має намір запровадити електронний військовий квиток, тобто запустити єдиний реєстр призовників і цифровізувати В Л К. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі «Знай юа». Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Тільки новий міністр вступив а, на нову посаду, і одразу почались зміни. Зміни, ну так собі скажу, не дуже. Чому? Тому що зовсім скоро може статися так, що повістки почнуть пересилати просто на телефон в дії. Що відбулося? Міністерство оборони України планує запровадити електронний військовий квиток, запустити єдиний реєстр призовників, а також цифровізувати взагалі всі процеси діяльності військово-лікарських комісій. Про це заявив новопризначений міністр оборони Рустем Умєров. Хочу зацитувати, що він сказав. В Л К, ця абревіатура в сьогоднішньому розумінні має залишитись в минулому. І завдання цифровізувати всі процеси, запустити єдиний реєстр призовників, який унеможливить будь-які корупційні ризики. Тобто все, що можна оцифрувати, маємо оцифрувати. І вся інформація про воїна має бути в digital, тобто електронний військовий квиток, цифровізація В Л К, шпиталів, електронний журнал, звіт для військових і так далі. Так далі. А, про це він повідомив, коли виступав на пленарному засіданні Верховної Ради. А тепер давайте розберемо, чи взагалі можливо все це і чи будуть надсилати повістки у дії. Ну, взагалі сам процес, так, надсилати повістки в дії, ну, це не зовсім правомірно, скажімо так. Людина, навіть якщо отримала, да, там, припустимо, якусь там повістку, чи ще, це треба, щоб були якісь зміни в законодавстві, щоб це все було на законодавчому рівні. Тому, скоріш за все, будуть прийматися якісь закони.
Тобто просто так, скоріш за все, все це не введуть. Е, зовсім недавно, ось пам'ятаєте, коли ось ця така буря піднялася, люди почали дуже обурюватися щодо того, що як це так, може бути все це в дії. І можновладці почали заспокоювати, що в Україні поки немає технічної можливості для того, щоб все це оцифрувати, там військовий облік. А, і виходить, що зараз вже така можливість з'явилась, тобто її не було, це було тяжко, а зараз вона з'явилась. Ну, виходить так, якщо хочуть це зробити. Тобто висновок такий, будуть робити все, щоб зробити це як якомога скоріше. І коли це зроблять, однозначно будуть якісь законодавчі зміни і почнуть розсилати повістки в дії. Ну, звичайно, зараз про дію мова не йде, нам ніхто про це не каже, нам кажуть, що все це робиться для того, щоб не було корупції, а також те, що цифровізація, це все передбачає спрощення всіх дій, і ось паперові повістки точно мають піти, піти собі так, десь там в минуле, залишитись в минуле. Але все це точно буде не так швидко. Тобто це тільки наміри поки що, але заява вже була. Нового міністра оборони заява була, тому будуть все це намагатися зробити швидко. Скоріш за все, дуже швидко це все не, не вийде, бо технічно це дуже непросто. Але можливо. Тому все йде до того, що повістки в майбутньому таки можуть розсилати в дії. Ну, принаймні, все до цього йде. Скільки для цього знадобиться часу, ніхто не може сказати. Як швидко все це буде відбуватись теж. Тому просто треба бути готовими до цього. І я буду дуже слідкувати за всією цією історією і обов'язково вам розкажу. Але, якщо чесно, ця новина мені взагалі не подобається, бо я думаю, тут буде більше проблем, ніж можливостей, ніж спрощення ось всіх цих дій. Тому побачимо, як все це буде, а ви пишіть, будь ласка, що ви думаєте щодо цього. І дивіться наступний випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.